Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Манчестер Юнайтед. Сьогодні серія розпочнеться з трансферу. Я прочитав всі коментарі, які ви написали стосовно гравців, яких можна придбати в Манчестер Юнайтед і посилять наш склад. Тому зараз будемо всіх їх відсліджувати, підписувати, можливо, когось з них і, звісно ж, розпочинати новий сезон і боротьбу за А П Л. Тому що А П Л повинно бути в Манчестер Юнайтед. Потрібно повернути часи Алекса Фергюсона. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Ми будемо розпочинати. Поїхали. Хочуть голкіпер. Ну давайте, нам потрібні зараз всі, всі бабки, які тільки можна зібрати. І ми їх будемо вкидувати в гравців, команду. Так, нам вже потрібні якісь конкретні пропозиції. О, о, Маласія, що, сім мільйонів? Давайте хоча б вісім виторгуємо. Ні? Ну що це таке? Що за прикол? Які сім? Давайте вісім, і це буде нормально. О, нормально, вісім лямчиків. Так, ну дивіться, тут все, все хочуть і хочуть. Підписати два і два. Нормальна ціна, хай буде. Так, в оренду, в оренду дуже багато кого хочуть. Ну, також нормальна ціна, давай, хай їде, хай їдуть. Тому що надо бабки. Для Манчестера потрібні гроші. сорок мільйонів. Ну, давайте спробуємо сорок п'ять. Ну, спробуємо, ні? Давайте хоча б сорок три з половиною, курва. Ну, у вас же є гроші. сорок один. А, ладно. сорок один так сорок один. Він все одно не входив в плани на майбутній сезон. Так, у нас Магуайр тринадцять лямів. тринадцять. Будемо витягувати просто по максимальному. По максимальному будемо брати з наших гравців. тринадцять лямів там говорять, що можна з нього попросити. Звісно, ми ж хочемо це одинадцять вісімсот. Відсоток. Так, коротше, він, ми ще вас заберемо якогось топового гравця, ось побачите. І в нас тут уже перші трансфери йдуть. Це Санчо, напевно, так? Ні, це Маласія. Плюс вісім лямів. Бабочки, бабки, бабки, денежки. Це дуже добре. О, ще й на А продали. Санчо ще плюс сорок один, це вже майже п'ятдесят мільйонів. На якогось топа вже должно вистачити, ні? Так, і тут ще, ще, от, ні, ні, ну, слухайте. Туку, ні, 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 ні. Так, Йоро хоче оцей, Брайтон. Ні, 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 ми ще будемо Йоро в стартовий склад. Так, у нас уже, дивіться, у нас уже двісті тридцять п'ять мільйонів фунтів є. Непогано таке, так? І я хотів би подивитися, що там у нас. Чи приїхали, да, да, поприїжджали, дивіться. Приїхали всі чоти. Адеємі, дев'яносто шість пейс, ну це просто Трубін, Бредлі. Ну, Лівраменто все-таки по цей. Лівраменто пояскравіше виглядає. Ну і ціна, звісно, на десять мільйонів більше. І лівий захисник, дивіться. Непогано, центральний захисник також цікаво. Ось лівий захисник вообще, ось дивіться. Блін, але атакує, це якийсь атакувальний. Пробуємо Адеємі. тридцять чотири, тридцять, за тридцять вісім. Ну, зараз спробуємо. Спробуємо. Будемо торгуватися по максимуму. Давайте за тридцять дев'ять. Ну, тридцять дев'ять не хочете? Ладно, можемо максимум вам ще що зробити, це сорок лямів.
сорок лямів нормально за Адеємі, це в принципі Адеємі змінили на Санчо. Та це ще й перспективний, як він бігтиме, Санчо взагалі вже там інвалід. Так, да, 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 ти нам йдеш в основу, хлопче. На п'ять років, звісно, ти що смієшся. Все, Адеємі перший трансфер літа. Ніхера собі. Що ви скажете по цьому приводу? Адеємчик у нас влітає в команду. Гарно. Так, Мічел, Мічел добре. Мічел вже почав підстраювати всіх гравців під себе. Щось він так поздоровкався з ним, ну так собі. сорок. Ну, я, я рахую, що це не великі бабки за такого гравця. Що нам скажуть? Ну, можна було і краще. Я думаю, ми візьмемо Лівраменту, спробуємо. двадцять дев'ять, ну, десь тридцять, тридцять два, ладно, там десь спробуємо. Давайте тридцять три. тридцять три мільйона за Лівраменту. Що скажете? сорок п'ять? Давайте сорок. сорок п'ять, то що це ви вже? сорок один. Ну, ладно, сорок один, ладно, нормально, нормально. Нам буде потрібен правий, правий захисник сто відсотків. Це ще й конкурент Манчестер Юнайтед, це ніхера собі. Забрати основного гравця в них. Ну, як гарно, що ніхто не хоче, блін, відступні, щоб прописували. Так, ти получав вісімдесят одну, будеш получати вісімдесят, але з бонусом п'ятсот тисяч. Що скажеш? Ідеально. У нас є правий захисник і також непоганий. Лівраменто з Ньюкасл Юнайтед. Сюди йди. За сорок один мільйон. Поки що ми непогано, поки що непогано вкладаємося. Ну, наліво, я думаю, ми візьмемо цього хлопчика з Борнмута. тридцять чотири з половиною. Ну, сорок три це хочуть за нього вони. Давайте тридцять вісім, а? Що, що скажуть? сорок один вісімсот. Давайте сорок. Ну, сорок. Ідеально. Все, сорок лямів ще й за Керкеза. Хорошо. Ми, в принципі, непогано так ідемо по трансферах, ні? п'ять років сам хоче. Молодець, так ти що? Оце молодець. Ну, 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 ну. Ну, тут йому можна трішечки додати зарплату все ж таки. І якихось триста тисяч накинути підписних. І в нас ще сто лямів залишається. чотириста сімдесят хоч, ну ладно. І в нас ще сто лямів все рівно залишається. Так, ще один новачок, уже третій. Це просто бомбимо цей ринок. Оце воно. Який менеджмент тільки, а? Так, друзі, поки що склад наш виглядає ось так от. Я думаю, ми зараз ще когось купимо. Когось так в центр поля, напевно. А можливо, можливо, і щось інше. Подивимось. Так, у нас тут хочуть в оренду, в оренду іди, іди на рік. І тут Ліндельоф за шість двісті. В принципі, давайте. Хоча б шість лямів ще плюс буде. Це було б непогано. Так, Магуайр йде, хорошо, плюс мані, плюс бабки. Так, в оренду тут хлопчики йдуть, це хорошо. Але саме головне, плюс бабки в нас. Ні? Плюс бабки. два і два. І Магуайр. Скільки за Магуайра? За...
Нормально. Трішечки, трішечки підзаробили. Так, а куди ми підемо, щоб також підзаробити тут? А? Баварія не хочеться. От тут Дандерома, Борусія тільки. Отак, прийма. Так, а Ліндельофа хоче ще Бенфіка, тут вони більше дають. Оце йди в Бенфіку, будь ласка, вибирай Бенфіку, Ліндельоф. Так, це в оренду цей хлопчик, наскільки я розумію, да? Да, дванадцять місяців. Хай йде, хай йде, розвивається. В Шеффілді нормально буде. Так, так, оце вже несерйозно. Кобі Майно, вісімдесятого рейтингу, до речі, вже, і його хоче Мілан. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, вибачте, ні-ні-ні. Ух ти, дивіться, яка пропозиція прийшла. Маркус Решфорд в Челсі. Ну давайте, двадцять два мільйона на дорогі не валяються. Так, Ліндельоф, а кого ти, кого ти обрав? Астон Віллу, ну ти не захотів йти з Англії, ну ти, звісно. Ах. Так, а тут Решфорда ще хоче Тоттенгем. Тоттенгем більше начебто предлагають. Да, давай в Тоттенгем вибирай, будь ласка, хоч ти не підведи, а? Ентоні, в принципі, в принципі. Ні, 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 хай він залишиться, хай він залишиться все ж таки. Так, ми там додали ще трішечки гравців, до речі, це Кол Палмер, але за нього хочуть просто неймовірну суму. Сантоса, дивіться, молодого такого гравця з Челсі, центр поля, Гаві і Педрі. Ну, ну Мусіала то зрозуміло, Невиша цього і Заї Емері. Блін, ну от тут, тут я не знаю, кого цей, кого взяти. Спробувати взяти Педрі, чи можливо все ж таки взяти цього Невиша. двадцять років, дивіться, вісімдесят чотири. Або ж продати Бруно Фернандеша і взяти Педрі. Бруно Фернандешу тридцять років, контракт. Давайте контракт перепідпишемо. Можливо, більше за нього дадуть тоді нам, ні? Давай хоча б на три роки, що скажеш? топ п'ятдесят так і буде в тебе. Хорошо, хорошо, ми перепідписали його, добре, він від нас не піде, але ж тепер, дивіться, додаємо його в трансфер. І дуже сподіваюся, що ми все-таки когось ніхера собі підпишемо шикарного прямо в це трансферне вікно. І тут перший матч. Перший матч, до речі, ну, який ми, правда, просимулюємо і якраз протестимо наш стартовий склад. Бистра симуляція. три два. Бруно Фернандеш, Майно. Бруно Фернандеш не забив пенальті і Адеємі забиває взагалі дебютний гол. Молодець. О, Решфорд іде, плюс гроші. Так, Решфорд проданий в Тоттенгем, ще й дороже вибрав. Хорош, молодець, двадцять три ляма. Нас уже хочуть Савіньо взяти за сімдесят два. Та ні. Ні-ні-ні. Ні-ні. Зачекай. Так, тут матч уже проти Борусії. Оце, напевно, самий важкий конкурент наш буде в цьому турнірі, в принципі, ні? І нуль один Холланд. Емре Джан ще й не забив пенальті. Оце гарно. Дві перемоги з двох матчів. Хорошо, йдемо. вісімдесят три. Ні-ні-ні, не вісімдесят три. сто, сто п'ятнадцять, більше ста лямів. Ми хочемо... Давайте сто двадцять. сто двадцять мільйонів за Бруно. вісімдесят три. Ні. Максимум, що я можу опуск.
опустити максимум. Це сто десять, сто п'ять, сто п'ять, тридцять років йому все-таки. Хорошо, за сто п'ять мільйонів договорились. Блін, але ж це буде йти в Манчестер Сіті. І Тоттенгем, дивіться, і Тоттенгем хоче також, дев'яносто один мільйон просять. Давайте з ними також говорити. Давайте відразу Тоттенгема спробуємо сто десять попросити. сто десять мільйонів хочемо за нього. Давайте. сто два. Ладно, давайте також спробуємо сто п'ять. Можливо, він все-таки перейде в Тоттенгем, вибере. Гарна сума також, сто п'ять, хорошо. Ну, вибирай, напевно, Тоттенгем, бо Манчестер Сіті і так там дуже сильний. Так, це що, що, щось так швидко? Ох, як швидко! Що так швидко то? Куди? Куди він все-таки вибрав? До Манчестер Сіті. Йо-моє, нам потрібен просто тепер нереальний, нереальний гравець. А знаєте, хто до нас прийде, напевно? Що ви про це скажете? Що ви про це скажете? сто шістдесят шість. Ха! Оце так. двісті лямів за двісті десять і перепродаж п'ять відсотків. Да, ми згодні. Ми згодні. Невже в нас буде Беллінгем? Невже в нас буде Джуд Беллінгем? Підписуємо. Ух ти, п'ятсот тридцять. Оце зарплата, слухайте, ніхера собі. На п'ять років, звісно ж. чотириста тридцять мільйонів клаусула. Боже, без питань. чотириста, це в два рази більше, чим ми за нього заплатили. Давай п'ятсот п'ятдесят все-таки. Хорошо, Джуд Беллінгем в Манчестер Юнайтед. Повертаємо цього хлопчика в Англію. Він же англієць, він повинен грати в Англії. Ой, який Мічел, Мічел взагалі, то йому дали такий карт-бланш. Так він перестроїв команду, що це просто неймовірно. двісті десять мільйонів за Джуда Беллінгема. Оце воно. Ідеально. Ідеально. Ви просто погляньте тепер, який у нас склад. Ви просто на це погляньте. Це, це, ну, це просто неймовірно. Ну, ну неймовірно. Так, і в нас останній матч Європейського інтернаціонального кубку, в якому буде дебютувати Джуд Беллінгем в нашій команді. Ух ти, що тут Деліхт таке щось трошки заморився. Давайте Йору випустимо. Можливо, якщо виграємо, то перемога в майно чи червона, ну ти що? Але це перемога. Це перемога, і що значить, що ми перемагаємо в цьому кубку? Я так розумію, нам ще плюс там майже п'ять мільйонів фунтів прилипне, да? Так, а у нас тут ще, дивіться, за цей час приїхали скаути. Скаути, хто тут з України? Ну, щось, слухайте, щось не дуже такі якісь. Нам потрібно вже готових. Готових гравців, гарних, рейтингом таким, що ніхера собі. Так, щось з Франції також бачу, не дуже так. Ой-ой-ой, це жесть, це жесть. Ну, одна надія на бразильців, що бразильці, може, коли у когось. Ну, що то початок не дуже. Ой, боже. Дивіться, які рейтинги, типу, там показують, але потенціал просто поганий максимально.
Я в шоці, оце привезли. І через тринадцять днів у нас вже перший матч в А П Л. Угу. Ух ти, Гарначо, що, що, кого вони? Рікельме? Не, вибачте, але ні. Гарначо у нас залишається. Ух ти, дивіться, Онану хоче Манчестер Сіті взяти, тридцять мільйонів дає. Невже йде? Невже Онана йде? Онана за сорок п'ять мільйонів іде в Манчестер Сіті. Боже, оце так, оце так, що за трансферне вікно? Боже, якщо вам подобаються такі трансфери, оце таке, що відбувається зараз, то натисніть прямо зараз лайк. І напишіть в коментарях, звісно, як вам така компанія наша трансферна. Так, зараз буде невеличка спроба підписати все-таки Мамардашвілі, чи взяти все-таки Анатолія Трубіна та й спробувати все-таки з українцем в старті бомбити все. Ну давайте, він не такий п'ятдесят сім, ні-ні-ні-ні, які п'ятдесят сім, ми ще за тридцять лямів його, думаю, візьмемо. тридцять мільйонів за Трубіна, що скажете? тридцять дев'ять і перепродаж, ну якщо перепродаж, то тридцять п'ять. О, хорошо, сюди його. Так, ну що, Андрюшка, підеш до нас? Будеш дебютувати в А П Л. двадцять шість тисяч хоче. Хорошо, хай хоч заробив нас, слухайте, нормально. Нормально. Анатолій Трубін, ласкаво просимо. Хорошо. тридцять п'ять мільйонів ми тут Онану продали за сорок п'ять, купили за тридцять п'ять голкіпера. В принципі, непогано. Так, ну що ж, друзі, ось у нас і нарешті ж склад, який вималювався на цей сезон. Я думаю, в принципі, непогано. У нас прийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість нових гравців. Непогано, в принципі, непогано. Будемо зараз стартувати А П Л. Перший матч А П Л. Так, ну що, ви готові на початок А П Л? Що тут у нас? Хадсон Одой, Гібс Вайт, Ланга. Ну, коротше, да, непогано таки. Команда зібралась також в Nottingham Forest. Тут, можливо, когось потрібно цей. Але ж, але ж, ви подивіться, яка команда в нас. Щось Деліхт, правда, Савіньо не дуже в тонусі, але все інше. Так. Беллінгем. Джуд Беллінгем. Дебютні матчі просто в А П Л для пів складу нашої команди. Це просто щось з чимось буде. Боже, ну як почнеш, так і поїдеш. Я дуже сподіваюся, що цей чемпіонат буде для нас просто неймовірний і перші вже трофеї будуть в цьому ж році. Так, але слухайте, що то Беллінгем взяв сьомий номер? Беллінгем взяв сьомий номер? Нормально. Так, але щось, щось не то. Трубін спокійно, хорош. Так, Трубін у нас взяв перший номер. Нормально. Ну це, в принципі, так, а Лівраменто вісімнадцятий номер. Ну, нормальні номера так взяли новачки наші. Десятка, я так розумію, що свободний номер. Савіньо, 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 Майна, Беллінгем. Ну, Беллінгем повинен, повинен робити тут різницю в цих матчах.
Так, Савіньо, гарний пас. Адеємі! Курва, ну, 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 забийте, будь ласка. Боже, Мічел зараз я уявляю, який в нього тиск. Тому що йому такий карт-бланш дали. Як? Як? Ну, курва, як? Тільки що два захисника що зробили, один через себе вдарив, інший головою не добив. Ну це капець. Так, Джуд. Ну від тебе, від тебе очікують просто капець якої гри в цьому сезоні. Холланд. Холланд, придумай щось. На Адеємі. Джуд. Джуд з лівої. Ну, блін, ми начебто й б'ємо, але не можемо забити. Ну що це за маячня, га? Так, алло, алло, пацани, потрібно збиратися. Збиратися з думками. Що це таке? Так, можливо, на наступний матч спробуємо другу схему. Але зараз, ну, блін, тихо, тихо, ні, офсайд, офсайд. Офсайд, хорошо, фу. Фу, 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 фу. Боже, боже, чому так важко? Так, щось. Ми в минулому сезоні Ноттінгем набагато легше проходили і старим складом, не таким уже моцним і зірковим, як ми маємо зараз. То чому ми зараз так граємо не дуже гарно, скажімо так? Савіньо. А, ну. Знову. Що ти будеш робити? Да-да-да, да, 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 запресун пресинг. Хорош. Ні, як це офсайд, ну ти кому віддавав? Ну ти що, олені там, чи що? Дві хвилини додали, дві хвилини. Не дай Богу не заб'ють. Це буде найгірший початок чемпіонату, який тільки можна буде придумати. Рубін, будь ласка. Хух, спокійно. нуль нуль. Дебютний для багатьох гравців тур в А П Л закінчився нічиєю нуль нуль проти Ноттінгем Форест. Так, Ентоні. Ні, ну ні, ні, ні. У нас і так дуже багато гравців хочуть забрати. Поки що нікого не будемо продавати, і так уже не продавали. Так, у нас матч проти Крістал Пелес. Ми вийдемо вже з новою тактикою, спробуємо. Белінгема на ЦАПа все-таки поставимо, подивимося, що він зможе на ЦАПові. Ну, давай. Знову на виїзді, до речі. Слухайте, ну такі трансфери повинні себе показувати вже. Так, Адеємі. От Адеємі, хто-хто, ну самий перший повинен, один із самих перших показувати свій пейс. Хорошо, на Беллінгем, Беллінгем, Беллінгем. Знову, знову починається те саме. Будемо бити до хера раз і не будемо забивати. Що це за дурня така? Да, да, да. Це голкіпер потягнув? Це потягнув цей гавнюк? Ай ти курва нагле. Всі в шоці, я думаю, були від трансферу Джуда Беллінгема в Манчестер Юнайтед. Сам Манчестер Юнайтед також був в шоці. Але що то, блін, не дуже так і цей. А не, але зачекайте! Я думав, за...
Вони з мене знущаються просто. Вони просто з мене знущаються. Ніяк тут не залітає. Це капець. Ну, те, що гра буде йти через Белінгема, це зрозуміло. Ми, нам за оці, за такі удари бали не будуть нараховуватись. Так що, будь ласка, зберіться. Куди цей пас? Ну, так, Адеємі. Ти повинен бігти, просто бігти. Хойлунд, придумай щось. Джудік. Джудік, хорошо. Хойлунд! нуль один. Прям в роздягальню. Хорошо, нарешті. Нарешті це почало працювати. Але йому чотирнадцятий номер не йде, слухайте. Так, а тепер тримати. Забили гол? Тримайте? Ні. Ну що це таке? Фух. Кутовий? Це типу там Трубін відбив? Нічого собі. Так, easy, це easy, езе. Потрібно його ловити. Тут всіх потрібно ловити. Ні. Хорошо, заблокували. Беллінгем. Гарно. Адеємі. Адеємі може там собі прокинути і бігти. Савіньо! Біжи! Біжи, хлопчику! Та швидше ж біжи один на один. Я, я не знаю. Я не знаю. Якщо такі моменти не забивати, то я не знаю. Просто Беллінгем. Хойлунд. Хорошо. Хойлунд. Гарно! Уф, боже, небезпечно, слухайте. Але голкіпер у них непоганий. Гарно бере все. Беллінгем, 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 Белі, Белі гол, Белі гол. Коли, коли вже буде його дебютний гол? Белі. Белі хорошо віддає. Хойлунд. Боже. Що за удар? Хай йде відпочиває. Ой, хорошо. Беллінгем. Так, Гарначо, Гарначо вийшов. Адеємі на форварда. Адеємі! Фух. Ще, ще. Ух. Ну, дожати. Ну, курва, дожати так потрібно було. Ну, ой-ой-ой, та, ти, та ви що робите? Ой, гарно. Да. Да. А ну. Ну, я в це не вірю. Ну, скільки моментів, блін, забити і просто не можуть забити. Ну, що це за дурастика? Адеємі, спокійно. Та ну що ти робиш? Ух, нуль один, боже. Відчуваю, що цей сезон буде дуже нервовий. шістнадцять ударів. шістнадцять ударів. три сім ікс джі. Ви що, здуріли? Це в нас через два дні і еф ел Cup. Ну, тут зрозуміло, тут буде це. Ми не будемо це грати, і тут буде грати повністю дублюючий склад. Ось таким ми складом вийдемо, повністю дублюючий, і трішечки замінимо, звісно ж, хто тут на заміні буде стояти, тому що нам... О, Йоро ще випустимо. Йоро замість Мартіна. От тепер повністю у нас Адеємі, хай відпочине також. Ну і Савіньо. О, от таким складом. Я сподіваюся, що Фулхем ми можемо таким складом пройти. Ну, а там побачимо. два нуль не можемо. Поняв, поняв. Так, Мазраві тридцять один. Ні, ні. Ні, нам потрібно два склади нормально. Так, матч проти Бернлі. Так, ну тут восстановились? Да, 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 все добре, все добре.
Ну, домашній матч, нарешті, червона форма. Поїхали. Третій тур. Слухайте, ну при домашніх вболівальниках ми повинні тут вигравати і не один нуль вигравати, а нормально так. Ой-ой-ой, що робиться? Хорошо. Да. Да. Бать, це знову починається. Це знову починається. Що це, курва, таке? Ні, ні. От що це за прикол? Що це за прикол? Хорошо, Деліхт. Молодець. Що за це? Що, що відбувається? Команду створили. Гарний склад. І все рівно вони не можуть в Бернлі, блін, тут перемагати. Що це таке? Що це таке? Ну, вже й Джуд, якщо так робить, ну це просто, ну, блін, пацани, ну зберіться, а, алло. Хорошо? Хорошо, Хойлунд? А сам? А сам? А сам? А сам? Джуд? Поясніть. Поясніть мені це. Два моменти просто стовідсоткових. І що Хойлунд, що Угарте не попадають по воротах. Ну як? Слухайте, ну повинні, повинні вже ж забити. Ну, ну, два стопроцентових моменти. Два. Беллінгем. Беллінгем. Ну, віддай. Хойлунд, будь ласка. А ну куди ти йдеш? Ти що не... Боже, воно мене бісить все. Ну, зустрічати. Зустрічати. Ух, Трубін хорош. Намертво. Машина. Віддай же. Ой, гарно. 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 Да. Да. один нуль. Знову таки Хойлунд забиває наприкінці першого тайму. Ух. Хоч якось. Хоч якось. Блін. От я дуже сподіваюся, що цей гол Хойлунду все-таки добавить, добавить впевненості, бо це якийсь, ну, нонсенс чи що, я не знаю. Так, ну що це? А що це ми на них просто дивимося, стикаємо? Що за діла? Ні. Ну зустрічати ж. Чому так він легко проходить? Диви. Диви, що робиться. Ну, він хорош, хорош, Толя. Хорош. Мені оце єдине не подобається, що в Адеємі, то це його витривалість чомусь. Вона дуже маленька. Мартінес. Хорошо, Савіньо. Бити вже. Хорошо, два нуль. Хорошо, дебютний гол для Савіньо. Сюди його. Ну нарешті, ну нарешті. Таких команди ми повинні просто розвалювати. Ви що? Так, а тут тепер що то в атакі ці. Ні-ні-ні, Мартінес не дасть, не дасть. Хорош, хорош. Оце молодець. Так, Беллінгем хорошо. Гарначо. Есть, есть зонка, ну біжиш туди. Да. Що це? Що відбувається? Гард. Да. Ні.
Гарначо як холоднокровно. Джудік. Е, ну тут. Так, все, два нуль перемога. Це круто. Іди ж ти сюди. Так, у нас останні десять годин трансферного вікна. І дивіться, які трансфери. Хато з, блін, Аякса переходить в Реал Мадрид. А це, до речі, дуже гарний лівий захисник. І Рюдігер з Реал Мадриду йде в Ювентус. І Інасіо якийсь з Спортингу в, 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 в Арсенал. Мені це не подобається. Кайседо йде з Англії. Хорошо. сто чотири мільйони. Дуже добре. Ух ти, Гравенберг з Ліверпуля йде в Ньюкасл майже шістдесят три. Але подивіться, тут хочуть і Ноттінгем взяти в нас Кобі Майно, але, вибачте, ні. Так, Дієго Далота. Дієго Далота сорок шість мільйонів. Ну, поки що ні. Ні, можливо, на наступний сезон, да, продамо, а поки що ні. Гакпо з Ліверпуля переходить в Астон Віллу. І Гутьєрес з Жирони переходить в Арсенал. Боже, Арсенал трішки тут підкупився. Всередині Англії дуже багато трансферів відбулося, до речі, це трансферне вікно. Мазрауї. Мазрауї в Манчестер Сіті хочуть. двадцять шість. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, і я так розумію, що це все. Кайседо – це топ, але самий топ – це, звісно ж, Джуд Беллінгем з Реал Мадриду в Манчестер Юнайтед. Так, а що вони? Джоелінтона хочуть нам? Ні. Тут також ні, ні, ні. Все, ми вже напродавали. Так, наступний матч у нас проти Вестхема. Ми на четвертій сходинці, вони на третій. О, це так хорошо. Що в них там по складу є? Фольклор, Кудиш, Пакета Бога. Академія, що там? Приїхали, приїхали скаути. Приїхали наші скаути. Що тут по українцям? Так, ну щось, слухайте, щось взагалі не цей. Ну, ні, не грає. Тут погано. Що в нас тут? По французикам. Французики, ой. А французики також далеко, я бачу, не пішли. Таких нам присилають, що це просто жесть. Жесть. Один шанс — це Бразилія. Але ж тут, ну, ну, кур, о, сімдесят два. Давайте подивимося на того бразильця все ж таки. сімдесят два ще один. Давайте на цього також. А це, <laughs> курва. Ну, ло, добре, добре. Давайте на них глянемо. Так, шістдесят два рейтинг і шістдесят. Подивимося на них, подивимося. Хай будуть поки що в нас. Ну і тут матч проти Вестхема, звісно ж таки. Так, ну склад, в принципі, дивіться, непоганий такий, да? Ніхто ще не апнувся, але ж це питання часу, тому погнали. Ух ти, Ковачич, Ковачич грає. Перейшов з Манчестер Сіті в Вестхем. Ну ви що то там здуріли? Ніхера собі, це хто такий біжить? На, хорош, по своєму ж. Там офсайд був, алло. Алло, там офсайд був, чому м'яч нам не віддають, алло? Так, ну тут, тут, слухайте, ну тут проти третьої команди граємо, потрібно перемогу робити. Тільки перемогу. Боже, ну як їх тут просто легко катає цей Вестхем, боже. Така команда, чотириста лямів на трансфери, ну це жесть. І такий результат, блін.
Що за маячня? Що це за маячня така? Ну, курва, ну що це таке? Що ти будеш робити? Так, давайте, то ми завжди забивали в кінці першого тайму тут, щоб ще й нам забили. Ні, так діла не робляться. Хорошо, йдемо на перерву. нуль нуль. Боже, але програємо по грі. Що це за сьомий номер такий? Що це таке робиться взагалі? Алло? Ні. Трубін хорош. Так, ну у нас тут ну, ну, дуже мало часу залишається, щоб той, щоб щось зробити. Давай, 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 Гарначо, да, ріж, ріж кут уже. Ой, боже мій, куди це все? Куди це? Боже мій. Кудус біжить, як я не знаю. А, але він тільки ж вийшов. О, з фінтами. Хорошо, да, хорошо, Манчестер, хорошо, манчестерці. Так, кутовий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. нуль нуль ще з ними зіграти. Ну, Пакета в них ще не грав. О, це класно. Ні, я не можу. нуль нуль, нуль нуль. Просто дебільна гра. Це максимально дебільна гра в, ці, в цьому чемпіонаті. О, наступний матч проти Евертона. Можливо, під отой. Підкажіть якусь схему під цих всіх гравців, гарну таку, яка працює. Я обов'язково це прочитаю. А на сьогодні в нас все. Ми ж чотири, після чотирьох турів на шостій сходинці. Поки що такі команди, як Манчестер Сіті, Челсі, не втрачають балів. Друзі, чекаю від вас фідбек по цій кар'єрі. Я сподіваюся, що вам все подобається. Тому поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на Telegram канал, звісно, пишіть коментарі. Тактику, як вам взагалі трансфери, які у вас взагалі прогнози на цей чемпіонат. Мені буде це все цікаво подивитись, почитати, звісно ж. А я з вами не прощаюсь, кажу вам на все добре. Скоро побачимось. Бережіть себе.